Привіт. Сьогодні пропоную заглибитись в один, ну, доволі цікавий патент Google. Це заявка дві тисячі восьмого року U S дві тисячі вісім двісті вісімдесят два сто п'ятдесят один A один. Називається «Сегментація документів на основі візуальних проміжків».
Вітаю. Так, це патентна заявка, винахідник Деніел Егнер, а права, звісно, у Google. І от що цікаво, йдеться про аналіз веб-сторінок е, з точки зору їхнього вигляду.
Саме так. Не тільки коду. Спробуємо розібратися, як і, головне, навіщо вони почали дивитись на дизайн, на ці візуальні розриви. Особливо в контексті локального пошуку.
А проблема ж була, ну, дуже актуальна. Уявіть сторінку, де список, скажімо, ресторанів. От є там кілька закладів, огляди, короткі.
Ага.
Ми, люди, очима бачимо. Отут один ресторан закінчився, тут інший почався. Є відступи, заголовки, все зрозуміло.
Ну так, візуально все чітко.
А от пошукова система, вона ж дивиться на H T M L-код. І там все це могло бути, ну, знаєте, суцільним текстом або якоюсь нелогічною структурою тегів. І старі методи аналізу, ті, що базувались суто на структурі документа, на DOM, вони часто пасували.
Тобто не могли зрозуміти, який телефон чи яка фраза з відгуку до якого саме ресторану належить, на одній і тій же сторінці.
Саме так, особливо, якщо верстка була, скажімо, не ідеальна з точки зору машинного аналізу. Машина бачила код, а не те, що ми бачимо.
Цікаво. І як же цей патент запропонував е, навчити систему бачити краще? Це ж, мабуть, було не просто тоді, у дві тисячі восьмому.
Ну, ідея була доволі елегантна, власне – сегментувати документ, тобто ділити його на шматки, спираючись на його візуальну модель.
Візуальну модель?
Так, тобто на те, як він виглядає на екрані. А якщо конкретніше, аналізувати візуальні проміжки, той самий білий простір, порожнє місце між блоками контенту.
Тобто використовувати порожнечу, пробіли як, як розділники.
По суті так. Це була спроба навчити машину сприймати структуру так, як її сприймає людина візуально.
Звучить логічно. А як це працювало на практиці? Як машина могла виміряти цей білий простір?
Процес був такий, у кілька кроків. Е, Спочатку, звісно, треба було знайти сторінки-кандидати, ті, що містять так звані географічні сигнали.
Адреси, телефони, назви компаній.
Саме так. Потім для такої сторінки створювалась її, ну, візуальна модель. Брали різні елементи H T M L, наприклад, тег H R, горизонтальна лінія або заголовок H два.
Угу.
І кожному такому елементу присвоювали числові ваги. Оці ваги якраз і мали відображати, наскільки великий візуальний розрив цей елемент створює.
Тобто, якщо щось велике помітне, скажімо, жирний заголовок, то й вага більша, бо він сильно відділяє текст.
Саме так.
І що цікаво, вага могла бути різною до і після елемента. От автори патенту припускали, що заголовок H два може мати, скажімо, вагу п'ятдесят перед ним, бо він відділяє попередній текст.
Ага.
А після нього меншу, наприклад, тридцять, бо він, ну, логічно пов'язаний з текстом, що йде одразу за ним.
Зрозуміло. Тобто ваги залежали від контексту.
Так. І от на основі сукупності всіх цих ваг для всіх елементів на сторінці будувалася така собі ієрархічна структура, де більші сумарні ваги створювали розділи вищого рівня.
Візуальних блоків. І потім сторінку просто ділили на сегменти за цією ієрархією, як по карті візуальних блоків.
Точно, створювалась така візуальна ієрархія, і сегментація йшла відповідно до неї.
Гаразд, структуру створили. А як це допомагало прив'язати, повертаючись до нашого прикладу, відгук до конкретного ресторану,
А тут вже просто текст, який опинявся всередині найменшого візуального блоку, що містив конкретний бізнес-лістинг.
який ідентифікували за адресою чи телефоном?
Так, оцей текст асоціювався саме з цим бізнесом. Плюс могла додаватись інформація з батьківських блоків, тобто з вищих рівнів ієрархії. Наприклад, назва розділу «Китайські ресторани» або загальний заголовок сторінки.
Ось, до речі, в патенті є приклад якраз про це. Про місто Ферфакс у Вірджинії. Якщо є сторінка зі списком ресторанів, і в описі одного Noodles and Co. згадується цільнозернова локшина.
Угу. А поруч інший ресторан Hunan Eatery. То цей метод допомагав чітко сказати «цільнозернова локшина» – це про Noodles and Co., а не про інший ресторан.
А вже ж. І це ж, розумієте, кардинально підвищувало точність пошуку, особливо для таких запитів, як китайські ресторани з цільнозерновою локшиною у Ферфаксі. Раніше система могла просто знайти сторінку, де є всі ці слова, а тепер знайти конкретний ресторан, де це є.
Тобто релевантність локального пошуку значно зростала.
Безперечно, це була одна з ключових цілей. Але, що теж важливо, цей підхід не обмежувався лише бізнес-списками чи геосигналами.
А де ще його можна було застосувати?
Ну, наприклад, для асоціації тексту з зображеннями, який підпис до якої картинки належить, якщо вони візуально поруч. Або для відділення основного контенту сторінки від усіляких навігаційних меню, футерів, рекламних блоків, того, що часто називають boilerplate.
Тобто для очищення сторінки від шуму, можна і так сказати. По суті, це був один з таких, знаєте, ранніх, але важливих кроків до того, щоб навчити машини розуміти не тільки текст чи код, а й візуальний контекст веб-сторінки.
Що ж, якщо підсумувати, виходить, цей патент дві тисячі восьмого року запропонував такий собі погляд користувача для пошукової системи. Аналізувати не лише структуру коду, а й візуальне оформлення, проміжки між елементами.
Так, І це дозволило краще структурувати інформацію, особливо на сторінках зі списками, і, як наслідок, значно покращити точність та релевантність, насамперед локального пошуку.
Абсолютно вірно. Патент показав, що те, як інформація представлена візуально, це теж важливі дані, і їх аналіз може бути ключем до кращого розуміння контенту машиною.
І це, мабуть, залишає нас із цікавим питанням наостанок. Так, от саме про це думала. Наскільки ширше можна застосувати такий підхід, аналіз саме візуального компонування, а не тільки структури даних? Можливо, не тільки для веб-пошуку.
Маєте на увазі в інтерфейсах програм чи при аналізі якихось складних документів, схем.
Або навіть у візуалізації наукових даних. Чи може краще розуміння візуальної структури допомогти нам ефективніше взаємодіяти з будь-якою цифровою інформацією? Мені здається, тут є над чим поміркувати.